Усім привіт! Ну що ж, хотіла з вами поділитися класною новиною. В Польщі діє програма по видачі комунального житла. А хто його і як можна отримати, зараз ми про це поговоримо. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Громадяни України, які знаходяться в важкому фінансовому становищі і не можуть купити або орендувати собі житло, можуть претендувати на комунальне житло. Кандидати на таке житло подають заявки в місцевих ужондах та стають в чергу. Важливу роль буде відігравати фінансове становище претендентів на житло. Звичайно, що таке комунальне житло буде гірше виглядати, не буде там належного ремонту, але криша над головою буде. Тобто, якщо комусь щось не подобається, то може сам щось підремонтувати. Я вже й казала раніше, що при виборі претендентів будуть дивитися на дохід на кожного члена сім'ї. Якщо дохід дуже низький, то це означає, що орендувати житло просто людина не може і, значить, має право на таке комунальне житло. Ну тому, звичайно, з цього витікає, що якщо дохід буде такий, що ви можете орендувати квартиру, то швидше за все, що комунальне житло не отримаєте. Кандидатам на таке комунальне житло треба подати заявку місцевій владі по місцю проживання. Зразки таких заявок ви можете знайти на сайтах місцевих адміністрацій. До такої заявки треба додати декларацію на доходи за останні три місяці, а також про майнове положення та трудовий договір. Після проходження всіх процедур заявника ставлять в чергу. Але постановка в чергу ще не гарантує, що житло обов'язково нададуть. Чекати таке житло доведеться від декількох місяців до декількох років. Все буде залежати від ресурсів муніципалітету. Контракт оренди на комунальне житло заключається на невизначений термін. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!